Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Назви пташку». Я буду вам показувати домашніх птахів, а ви їх уважно розгляньте. Каченя, качка, курча, індик, гуска. Запам'ятали, малята? А зараз, малята, я вам пропоную пограти. І я буду закривати частину тіла пташки, а ви повинні впізнати і назвати цю пташку. Впізнали? Це гусак. Це хто? Курка. Молодці. Так, а це, малята, хто? Каченя. Молодці. Качка. Ану, впізнайте, хто це, малята? Так, це, малята, півень. Це хто? Курча. Молодці, малята. Ану, впізнайте цього птаха. Так, це індик. Молодці, малята. Зараз, малята, я вам пропоную пограти іще в одну гру.
Дидактична гра «Знайди маму й тата для малят». Діти, наші нові друзі пішли на ставок погуляти і так загралися, що не помітили, як загубилися. А давайте ми їм допоможемо відшукати їхніх батьків. Хто це, дітки? Так, це курча. А де мама і тато курчати? Можливо, це? Ні, це собаки. А це? Це качки. Так, ось вони. І курчата мама курка, а тато півень. А хто тут у нас? Так, це каченя. А де мама й тато каченя? Це вони? Ні, це не вони, це вовки. А це гуси.
А ось і вони. У каченя мама качка, а тато качур. Наступний у нас маленьке індича. А де ж його батьки? Можливо, це? Так це ж кури. А це? А це зайчик. Ні. А ось і вони. Батьки індички. Мама індичка, а тато індик. А це хто? Це гусеня. А де ж батьки гусенят? Я думаю, що це. Ні. Тоді, мабуть, оце. Та ні, не вони. Ну, тоді ось вони. Віднайшлися батьки гусенята. Мама гуска, а тато гусак. Ось ми і віднайшли батьків наших малюків. Сподіваюсь, що вони більше не заблудяться. Дякую вам за увагу!